Бог усе бачить. Одного разу я ходила на манікюр. Майже одночасно зі мною в перукарню зайшла панянка середніх років, розкішна, в білому брючному костюмі. Пані гордовито заявила: «Я без запису, але у мене сьогодні важливий захід на роботі, терміново потрібна зачіска». Одна з дівчат-перукарів погодилася допомогти. Жінка сіла в крісло і відразу почала вередувати. Не тисніть на голову, акуратніше, ви взагалі навчалися? Акуратніше, я сказала. І так далі. Я сиділа за 3 метри від неї, і мені було некомфортно. Моя манікюрниця теж оглядалася на даму і морщилась. Загалом атмосфера в перукарні стала дуже напруженою. Дівчина, яка займалася зачіскою вередливої панянки, була ввічливою і намагалася як могла, але та ніби навмисне провокувала. А про це пасмо не забули? А про це відповідайте, коли з вами розмовляють. Відповідайте швидко. Все це тривало близько години. Я вже розплачувалася за манікюр, коли зачісування жінки в білому нарешті закінчилося. Ми всі побачили, що дівчина-перукар постаралася на славу. Але клієнтка, розглядаючи себе в дзеркало, заявила, що результат її не влаштовує, і взагалі її чоловік великий міський чиновник. Він вашу перукарню задушить перевірками і штрафами. Я платити не буду за це, і ви нічого мені не зробите. Всі обімліли. Жінка вийшла з перукарні, дівчина, що робила зачіску, закрила обличчя руками і від образи розплакалася. Я теж вийшла на вулицю і пішла додому. Попереду, метрів за 10 від себе, побачила ту жінку. Вона йшла, як по подіуму, горда, з високо піднятою головою. А того ранку пройшов сильний дощ, і на дорогах були величезні калюжі. І раптом якась машина пролетіла повз жінку і облила її брудною водою з голови до ніг. Ось тобі і білий костюм, ось тобі і зачіска. Від несподіванки пані скрикнула й зупинилась. Я порівнялася з нею, помилувалася на заляпаний білий костюм і зіпсовану зачіску і подумала, але ж Бог дійсно все бачить.